Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в славетному місті Києві для того, щоб дізнатись, як провести вікенд в столиці так, щоб приємні враження залишилися надовго.
Коли ми запитали киян, де можна отримати яскраві емоції, перше, що почули, це парк розваг.
Отже, ходімо і перевіримо себе на міцність.
Перший атракціон, який ми спробуємо, американські гірки. На нього йдуть справжні екстремали, то підемо і ми.
Згідно техніки безпеки, американські гірки знімати заборонено. Однак ми все одно спробували інші атракціони.
Майже на кожному атракціоні мене супроводжували інструктори, які допомагали і слідкували за безпекою.
Отже, сьогодні ми спробували справжній екстрім. Якщо ви шукаєте, як провести свій вікенд в столиці, парк атракціонів стане одним з найкращих варіантів. А я, Олександра Сакальська, передаю слово своїй колезі.